А от і знову я. Мене звати Оля, і на цьому каналі я розповідаю про свій шлях навчання у Швеції від komvux до, ну ви зрозуміли. Але давайте все по порядку. На каналі вже є е, відео про вивчення шведської мови в komvux, а також відео про вищі навчальні заклади у Швеції і відео про те, як я здавала вступні тести до Yrkeshögskolan. Там я розповідала, що я подала в багато е, шкіл. Ну, я хотіла так себе убезпечити. По факту я подала до шести навчальних закладів, до шести Yrkeshögskolan. Це вища професійна школа, якщо перекласти. В минулому відео я сказала, що до п'яти, але я перерахувала до шести. І на дев'ять навчальних програм. Ні, я не подавалась аби на що. Всі ці програми плюс-мінус це одна, скажімо так, одного направлення. Просто деякі курси були більш розширені, деякі більш вузького направлення. Ну, але я хотіла себе максимально убезпечити. І, е, на жаль, в моєму містечку воно таке доволі невелике, нема гарного вибору курсів, і тим більше не було того, що я хотіла. Тому я подавалась у Норршопінг, найближче е, великувате містечко, і подавалась у Стокгольм. І знаєте що? Я собі дуже подякувала, що я от така людина, яка а, багато що читає, дивиться, вивчає, питає інших і мотає на ус, тому що я постійно на протязі всіх років, як я вчилась в komvux і просто вчила мову, я ж планувала навчатись у вищому навчальному закладу з самого початку. Я а, намагалась всю цю інформацію якось у себе в голові сортувати. І я постійно чула від людей, якщо подавати заявку, то не в одне навчальний заклад, а у декілька. Чим більше, тим краще. І я скажу, я от за це собі подякувала, тому що після того, як я здала вступні тести, залишилось що мені? Чекати на результати. І от, дивіться, шість навчальних закладів, дев'ять курсів. Майже всюди, вісім на вісім у цих програм, я попадаю у резервний список. Що це означає? А це означає, що вони набрали основні групи, і в мене з'являється шанс попасти в групу лише якщо хтось відмовиться. Так, це відбувається, тому що люди, теж усі ці люди подаються у різні школи і потім все ж таки, ні, піду-ка я все ж таки сюди. Але, ну, так, от трошечки на вагах шанси. І лише одна школа взяла мене відразу. І знаєте що? Я зараз в ній навчаюсь. Але давайте все по порядку.
В інших школах я була, ну, якою тільки не була. В Стокгольмі, звичайно, певно, дуже багато людей, тому я там була сто якась, двісті вісімдесята, ну, тобто шанси дуже такі були мізерні. В Норшопінгу більш було шансів, там двадцята, п'ятнадцята і так далі. От, але а, і лише єдина школа відразу мене взяла. І, ну, нормальна людина буде радіти, тим більше, що я більш всього хотіла саме навчатися у Стокгольмі. Але я ж, ну, це ми українці, ми такі, ми відразу сумніватись. А чого всі мене поставили в резерв, а ця школа бере відразу? Напевно, з цією школою щось не так. І я давай знову і знову перелопачувати інформацію про цю школу, тому що, в принципі, я вивчала там якісь е, е, інформацію про всі ці школи, куди я подавалася. Але, ви знаєте, як завжди, є відгуки негативні і позитивні про будь-який навчальний заклад. Так от, я, звичайно, почала сумніватись, щось тут не так, напевно, у них недобір, напевно, погана школа. І тут потягнулося ще три курси, куди мене готові були взяти. Резерв якби підтягнувся, там люди відмовились, і я попала ще на три курси у Норшопінг. І це насправді вибір, це якісь муки адові. Тому що я звіряла програму, думала, гуглила, постійно питала чоловіка, у мене отак от боліла голова, я казала, так, я зараз виберу, я зараз виберу школу, підійди, візьми мене за руку, я хочу нажати кнопочку, знаєте, там, Enter, щоб ти мене тримав за руку, бідний мій чоловік. А скільки всього вислухали мої подруги, мого ниття з приводу навчання, ну, велике їм за це дякую, скажімо так. От. І я все ж таки вибрала, як я й сказала, Стокгольм. Отже, а якої професії я збираюсь навчатися? Головне питання. Я збираюсь вивчати логістику, а точніше, мій курс називається «Розробник-аналітик логістичних шляхів». Е, така трошки, можливо, не до кінця зрозуміла обтікаема назва, але основне, що вони пишуть, що після закінчення цього курсу я можу попрацювати по декільком професіям. Он зараз тут випливе списочок, на які професії я можу шукати е, обяви, да, по роботі. От тин-тин-тин-тин-тин. Е, тобто не просто логістик, а ще й от такі варіації є.
Школа називається І H M Business School. Це Yrkeshögskolan. Що таке Yrkeshögskolan? Я вже розповідала у себе на каналі, і у мене є відео. Я не хочу повторюватись. І, <laughs> знаєте, не дарма я одягнула цю яскраву рожеву сорочку і оцей яскраво рожевий мікрофон, тому що емблема моєї школи отака яскрава, неймовірна, рожева. І я прийшла на п-, в перший день саме у цій сорочці. Ну, якби, ви розумієте, символізм. А я хотіла в цьому відео ще показати свою школу, як вона виглядає, як я добираюсь на роботу. Але подумала, що це буде трошечки забагато і краще це залишити на наступне відео. І там я вже у форматі влогу покажу все, що як виглядає, як я їду і взагалі як ми навчаємось, тому що по-, постійно у мене якісь відкровення, і ти хочеш або не хочеш, автоматично зрівнюєш, порівнюєш це навчання з, е, навчанням, яке було у мене в Україні. В Україні я закінчила педагогічний коледж, не інститут, не університет, коледж. Тобто в мене був, е, у мене диплом бакалавра. От, по факту ці Yrkeshögskolan теж щось по типу коледжу, тому що після них у вас диплом рівня бакалавра. Це не називається бакалавр, але він співвідносний рівню бакалавра. Хотіла з вами трошки поговорити на тему вибору професії. Як на мене, це муки адові в еміграції вибрати шлях, яким іти, чи працювати то ким, чи навчатись підтверджувати свій диплом, який був в Україні, чи е, отримувати нову освіту. А якщо нову, то яку? Всі, всі роки, що я навчалась у komvux, я з одногрупниками, може не кожен день, але через день ми говорили про те, яке навчання обрати, який навчальний заклад, яку професію, куди йти. Так, ми всі були дорослі і є дорослі, але питання, ким бути, актуальне, особливо в еміграції. Ну, я можу дати, скажімо так, деякі поради, можливо, вам трошки допоможуть. По-перше, задайте собі питання, наскільки для вас фінансова сторона важлива. Е, ну, можливо, хтось каже, ні, задай собі питання, що тобі до душі, що тобі подобається. Ну, це ви собі трошки пізніше задасте, але я все-таки про фінансову сторону. Якщо е, ви, як я, людина дуже меркантильна і любите гроші, тоді я вам раджу все ж таки прошерстити а, статистику по зарплатам в Швеції. А, є сайт, прикріпляємо, от, е, де можна подивитися плюс-мінус середньостатистичні зарплати різні професії. А потім, і, в принципі, можливо, так от дивлячись там різні а, професії, дивлячись це все на сайті, можливо, вам щось прийде, прийде якась ідея. Потім можна попитати у людей, так, попитати у Фейсбуці, у цих всіх групах, хто ким працює у Швеції, от хто перевчився, ким працює, подобається, не подобається, плюси і мінуси. Також можна запитати відразу і про навчання, де саме людина навчалась. Звичайно, це буде суб'єктивна думка тієї конкретної людини. Як я вам розказую, сугубо свої суб'єктивні думки, але вони вас можуть наштовхнути. От я скажу так, мене наштовхнула а, історія однієї дівчини, жінки, я навіть не пам'ятаю ім'я, вона якось, я відразу, переїхавши в Швецію, багато шерстила інформації. І оця логістика, якось вона мені запала в голову, потім я так собі подумала, а потім ще я читала різні статті про те, які професії будуть актуальні найближчі п'ять-десять років. Це дуже важливо. І не тільки от конкретно по Швеції, а по всьому світу. Ну і по Швеції також. Ми всі знаємо, ну я не знаю, як в яких комунах, але у нас в комуні дуже зазивають на е, е, такі різні професії, як там undersköterska, sjuksköterska. Це нелегкі професії, на них, особливо на sjukskötersku, треба дуже добре вчитися. Але сам факт через те, що проблема у медсистемі в Швеції, нехватка е, персоналу. І тому майже всюди, <laughs> майже в кожній комуні можна відучитись, ну, мінімум на underskötersku. Мінімум. Це щось по типу санітарки. А, і як на ці курси, якби, як я помітила, як я відчуваю, активно агітують, ну, воно і зрозуміло чому. І дуже багато людей на це ведеться і от каже, ой, це завжди буде робота, легко буде знайти роботу, хороша стабільна зарплата. Так, але чи готові ви працювати в медицині? Чи готові ви бути медицинським працівником? І чи готові ви виконувати, чи ви точно розумієте, що ви будете робити? Які задачі виконувати?
Е, і, да, і це вже ми приблизились до питання, що вам все ж таки більш подобається і пасує. Я була в Україні типовим офісним планктоном, тоді мені здавалося, що це нудно, нецікаво і що я просиджую свої штани, але нічого вигадати для себе цікавого, креативного не могла. Після майже чотирьох років у Швеції і роботи в готелі, барменом та помічником повара, я зрозуміла, що ні, дорогенькі, офісний планктон – це я, це я, заберіть мене, заберіть мене знову в офіс, я хочу свою офісну роботу, протирати штани біля комп'ютера, верніть мене додому у моє офісне середовище. Ну, туди я і намагаюсь попасти через навчання в Yrkeshögskolan. Бажаю вам, як завжди, бажати навчатися. Бажаю вам е, мудрості, щоб проаналізувати ситуацію свою особисту, себе зуміти проаналізувати і вибрати те, що вам пасує, те, що вам буде приносити класні фінанси <laughs> і задоволення. Звичайно, без задоволення теж ніяк. От. І наступне відео, як вже сказала, буде все ж таки у форматі влогу. Я хочу трошечки під... відкрити закулісся, показати, що, де, як, як я навчаюсь, і теж якісь мої рефлексії з приводу навчання. Тому, тому що? Тому що? А тому підписуйтесь. Звичайно ж, що за питання? Звісно, підписуйтесь.